День недільний, а нас трішки очікує робота. Підсихало зерно, ходили діти час від часу на прицепі, там його мішали, толочили, пере, перековирували на сонце. А це вже на вечір прогнозується нібито як то дощ, то точить Юра в подвір'я. Зараз так ювелірно точить причіп і будемо переносити зерно в засік. Дівчата на прицепі їдуть, <laughs> попригиналися. Спочатку думали висипати на подвір'я, а потім щось кажуть, діти, нам, напевно, що з прицепа буде легше. То зараз так, один хтось на прицепі набирає кількох, тут а, знизу раз, два, тут недалеко. Юрій гараж туди чуть далі і будемо носити. Не знаю, скільки ми вже занесли, всі шуршать. Один ось сидить оператор і все контролює. Ну як робота робиться?
Конечно.
Що? <laughs> Що одна, що другий, да? Підібрали ззаду, думали відкривати борт. А в мене Юра, як завжди. То давайте, каже, я чуть приподніму і будете собі брати. Так і зробили. О, дітям це покруче батутів.
Що, тут не тримає?
То хватить, куди? А як вони будуть ходити?
Хай тримає все. Тут, тут пів борта, зараз три вітра і знову воно на дні.
Ну, то що, воно буде сипатися.
То він назад його пускає, я ж кажу, то
Все, сидячого корчу туди, лежачого туди, а клійонку вже донизу. Витрушуємося, перенесли. Ми, напевно, що вчора трішки переборщили, коли казали, що до трьох тонн, до трьох немає, але дві з хвостиком невеличким є. Оце вже побачили по тому, як засипали в засік. По, по скільки отак виходить, то і запитували, скільки сотих було, значить, сотих двадцять, двадцять дві може, і точно знаємо, що висіяно два мішки. І оце такий засічок зібрали, славненький, одним словом. Ну, от уже добре, що зерно сховали, тому що починається дощ, а я дощ мрикає, бігала, шукала цесарят.
Добрий вечір, знайшла?
Знайшла, вона, вона то ось у погрібі, а вони сиділи за погрібом під кущем.
Де в погребі?
На силу знайшла. Значить, подивіться на цю мамочку. Покинула стадо. Взяла під себе тільки двоє цесарят, які могли з нею вилетіти. Аж сюди го на віконечко.
От і сидить з ними. Ще одне цесаря знайшла тут знизу. От, зловила, закинула до неї. А тих мусила ходити по дворі шукати. Вже обдивилася, де що є. На силу знайшла. Злазь до, злазь до цесарят, бо зловиш. Злазь. Давайте. Давайте, злазьте. І давай ще одне. Забирай. Забирай, веди і сідай, бо зараз ловиш. Сідай, щоб я бачила, що ти їх забрала. Юра з Іваном свиням дають, а я дивлюся так. Це повилітало на горіх. Що має, що ти там маєш одне з другим робити дощем? Я не знаю. Он як похмарилося, похмарилося, геть дощ мрикає. Горіх, до речі, так швидко почав режіти і обсипатися, що страшно. Ну, але таке до осені. Он, чуєте, де сокорать? Так, квочка з курчатами сідає, заходить, бо ганяти не потрібно. Заходить сама. Як було дев'ятеро, так і добру пору сказати, дев'ятеро курчат є. От. Водиться з ними, поводила, завела, на ніч сіла. Вже її ніде не закриваю, нічого абсолютно. Цю молодичку з каченятками теж не закриваю, ходить відкрита. От і теж на ніч заводить. Сама куди собі облюбувала місце. Зараз покажу, які вони цікаві. О, біжать. Вони такі цікаві, ну це ж, виходить, помість шипуна і бігунка. І вони так, якщо спокійні ходять, то ходять так, як шипуни. Така собі каченя ця стоячка. А тільки налякані, стривожені, дивіться, так як бігунка, хоп, повстають, шиї повитягують. От, ну це взагалі. Колись у нас одного року е, у нас уже було таке. Е, тільки різниця була в тому, що е, качок бігунець був, качок не було. І він парував цих е, качок шипунів, і це вони таке теж чудо-юдо надавали, то ми казали, що дикі качечки, як то. А це трішки навпаки. Але то вже цікаво, якщо буде все добре, ніде не подінуться, виростуть, то то вже буде цікаво подивитися, що вони з себе будуть являти. Давай, давай, не виходь нікуди, нікуди, я не буду тебе чіпати. Не буду. Оце такі маленькі стада зараз ходять.
За е, куру, курчат оцих курей шамо запитували, чи немає яй, яйця. От, то я вже відписувала, що яєць немає, зараз не несуться взагалі. Зараз несуться одні бентамки. Може, десь цесарки, не знаю. А ще одна курочка шамо сидить на яйцях. То я ще хану подивлюся, що мені відписали, то я запропонувала, що якщо недалеко, то якщо дасть Бог щось висадить, то ми можемо запропонувати курочку відразу з курчатами. Ну то вже таке, то будемо бачити, як воно що буде. От, і ще що висадиться сьогодні. Десятого ще їй, ще їй трішки сидіти. Ще днів десять сидіти. Самі пізнюрі, які будуть в хлів заходити, саме пізніше, то це завжди ось ця качка з каченятами заходить. От. Саме пізніше вона йде. Тільки було одинадцять каченят, та одного дня ми не дорахувалися одного. Та зараз десять. Не знаю, де поділося. От. А десять то поки що водить. Вже кілька днів виходжу, перераховую, є всі десять. Ну, але оце вона зараз до самого пізна, до темна. Може, хіба що буде дощ ляпати, то вона їх забере. Он, бачите, куди поховалися? Що вона дика, що вони під, <laughs> під агрус і все. І повтікали. Що ти, свинтусам?
Поросяткам відеречку товчи.
Ну, ай, поросяткам і відеречку, щоб хто ще мене так годував з такого відеречка. О, оскільки товчі сипле і ще, каже, треба норму підбавити. Куди вже їм підбавляти?
Не жалко?
Ну, мені то не жалко, але слухай, треба якось ділити трохи, орієнтуватися. Попорано.
Да, запоров я.
Попорано, молодець. То каже, спокійної ночі, ти йдемо спати.
Вареники йди мені вари.
Я не хочу, Юра, вареників варити.
Ну то я пора.
Я сьогодні лінива.
Я порати не хотів, але ж треба.
Я тобі помогла?
Ні.
Ну, якщо будеш мені допомагати.
Води налю так само в каструльку.
Ай, не хочу.
Не, не хочу, давай бігом.
Чуєте, шукаю, подивіться, яка погода. Дощове. Хочеться просто піти і вже лягати. Йому давай вари вареники.
То ти цілий день лежала.
Дякую.
Ну, розгрузила прицеп бубок.
Бубка.
Що?
Мене нема, я на морі. Все, всім гарного настрою, а в мене, в мене відпустка, я на морі.
В відпуску.
А ти собі, не знаю, біжи, хай тобі по сусідах прийде, може, хто наварить.